З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
І в мене одразу питання стосовно інформації, яка прозвучала щойно. Чи є у Україні політичний сенс нападати на Росію 9 травня?
Ну, звичайно, ніхто безпосередньо на територію Росії нападати не буде, але спецоперації там, звичайно, проводять. От нещодавно було підтвердження от цьому зливу документів іноземних розвідок, те, що зараз активно обговорюють, що от агенти СБУ здійснювали атаку на російський літак на території Російської Федерації. То наше СБУ в таких випадках, як завжди, не підтверджує та не спростовує, але робота ведеться. Тобто там є легітимні цілі, по яких активно ведеться робота, як і потрібна, як і повинна працювати спеціальна служба. Тобто по військовій інфраструктурі так. Тому, але в дійсності дуже смішно це чути від Російської Федерації, що щоб не спровокувати Україну, це та країна ще, яка в 21-му році заговорила НАТО: забирайте свої манатки, забирайте геть до кордонів 97-го року. Тепер вони побоюються провокувати Україну. Ну, дуже добре, дуже добре, дуже добра ознака, реально страшна, тому що вони відчувають свою незахищеність. І так, тим більше зараз я не виключаю, що якась атака буде, то більше для демонстрації сили. От нещодавно один з співзасновників одного з банку оголосив премію Україні.
А ми про це ще розкажемо. Ви не розказуйте наперед, ми ще про це поговоримо.
Так. І
У мене тоді інше питання.
так.
Можливо, ось ми зараз думаємо серйозно над цим, що сказав Кремль, але ми ж знаємо, що в них що не політик, то пропагандист. Можливо, це зроблено для того, щоб якось для свого населення, тому що 9 травня – це сакральний день для Росії, і, можливо, вони самі вирішать влаштувати якусь провокацію, нібито від імені українців.
Ну, це, знаєте, це не дасть такого ефекту. Чому? Тому що це працювало 20 років тому, коли Путін висаджував в повітря будинки для того, щоб прийти до влади. Він же 20 років розповідав, що він побудував безпечну країну, у них немає терористичних актів і так далі. А тут виявляється, що цей міф, черговий міф буде. Якщо вони навіть влаштують таку провокацію, вони більше вистрілять собі в обидві ноги. Тобто, почекайте, а де хвальона, які там фінансуються Великий Путін, який захищає населення від терористичних атак і все інше. Тому тут більше може спрацювати навпаки, якщо вони таке влаштують. Тому у мене, до речі, ще одна версія, чому вони не хочуть паради проводити. Я думаю, що вже техніки немає, немає чого показувати. Ну, що вони будуть показувати? Танки Т-62 чи танки Т-54, які вироблялися ще з часів Сталіна. Я думаю, що там реальна проблема вже з технікою, щоб показати, що є в наявності.
Пане Тарасе, як і обіцяла, я вас перебила. Зараз я про це розповім більш докладно, про що ви вже почали розповідати. Пояснити відсутність у деяких регіонах парадів путінські пропагандисти ще якось зможуть. Щось вигадають, викрутяться. Але що вони скажуть, коли на Красну площу під час параду 9 травня приземлиться український безпілотник? Ой, не до святкувань їм уже буде. Днями, нагадаю, співзасновник Монобанку і виробник українських безпілотників «Довбуш» Володимир Яценко оголосив винагороду в розмірі 20 мільйонів гривень тому підприємству, чий дрон сяде в Москві на 9 травня під час військового параду. Є одна умова: на крилах апарату має бути якась із українських гасел, як то «Слава Україні», «Героям слава» тощо. Сума винагороди, до речі, не остаточна, а мінімальна. Банка Моно зараз поповнюється, тож на дрони можна донатити. Ось, власне, пане Тарасе, інформація про те, що ви почали говорити. Але я хочу продовжити нашу розмову, на чому ми закінчили. З одного боку, так. З одного боку, невигідно їм, якщо вони самі влаштують якусь провокацію у себе вдома на 9 травня. Але як же ось цей, знаєте, відомий російський бойовий дух, який у них останнім часом трошки підупав? У них скоро мобілізація, у них всіма можливими і неможливими методами примушують людей йти на війну. Можливо, це буде якраз розраховане на те, аби якось посилити цей бойовий дух, оцю, знаєте, російську міць.
Ні, я вам сказав, якщо вони влаштують таку річ у себе на території Росії, це якраз і підірве остаточно бойовий дух. Так, тому що ніхто ж не нападав на Росію, і росіяни це чудово розуміють і чудово знають, як би ми не думали про них. Вони навпаки будуть думати, що реально все настільки погано, що вони точно помруть на фронті, що краще може втекти, наприклад, в тайгу чи іншим способом уникнути мобілізації. Тобто тут не от тут воно не спрацює. А стосовно ідеї засновника Монобанку, це дуже-дуже правильна ідея. Це, по-перше, вони хочуть зробити ремейк прильоту Матіаса Руста, який, по-моєму, в 88-му році сів на Червону площу. Тоді це вдарило дуже сильно по престижу радянської ще армії. Багато голів тоді полетіло, багато людей постріляли. Це раз. А по-друге, знаєте, це теж дуже символічно, тому що росіяни, взагалі Російська імперія побудована от на таких от містичних міфах, які, як тільки вони починають руйнуватися, виникне питання от цілісності в дійсності держави. Чому отак от вони говорять про скреп? У них це не фігура мови, умовно кажучи, це в дійсності основа існування Російської імперії. Навіщо вона існує? А існує вона є на якихось міфах, які просто зараз руйнуються. Останній міф, який у них був в тому, що існує міцна армія, яка їх завжди захистить. А якщо ще безпілотник, наприклад, може залетіти в символічну якусь споруду, ну, наприклад, кремлівські куранти, так? Якщо в кремлівські куранти ще залетить безпілотник і їх зруйнує, я вам скажу, моральний ефект це матиме просто величезний. Це раз. А якщо цей безпілотник ще полетить, не просто приземлиться, а точно потрапить в одну людину, яка буде в цей час виступати на Червоній площі, це буде ще краще, так? І це матиме просто, ну, і дуже гарний ефект, тому що ми повинні розуміти, що поки Путін при владі, війна буде продовжуватися, він не відступить. А от не буде Путіна або там його двійника, якого знищать публічно в прямому ефірі, оце буде удар просто по російській армії, по духу, про який ви говорите, такий, що їм важко буде взагалі зібрати.
То ви все-таки прихильник теорії двійників <laughs> Путіна?
Ні, ну це вже доведено, це вже вираховано, що мінімум два двійники у нього є. Це от відчутно було, коли він виступав в один день, показували, що хто зустрічався з Сі Цзіньпінем. Це було видно, що це справжній Путін, тому що китайцям двійника вони точно не наважились показувати. А ні, коли він виступав в їхньому верхній палаті, то там точно справжній, бо там є люди, які його особисто бачили. А в той же час він начебто приїхав в Маріуполь, от там було відчутно, що то зовсім інша людина. Там і по формі вух, і так, як він себе поводить, і так далі. Він на публічні, такі необов'язкові публічні заходи, де потрібно з'являтися в оточеннях людей, ну точно є двійник. Це вже, ну просто вже люди просто відео вже скільки разів вже було в інтернеті, точно є двійник, тому можна не сумніватися.
Пане Тарасе, ще поговоримо про смішне. Є така інформація, що і в Криму теж окупанти готуються до можливих нападів. І найцікавіше те, звідки вони чекають нападу, а чекають вони нападу з моря і риють там барикади. Власне, хотіла з вами поговорити, на кого це розраховано, ця показуха, і звідки це ми маємо наступати з моря. Не знаю, з боку Туреччини, чи це вони вже від НАТО починають рити окопи на пляжах, зауважу.
Ну і вони, ні, вони, дивіться, за Крим вони будуть битися, тому що Крим – це скрепа. Ну, не будемо забувати, що все ж таки в Криму хрестився Володимир, так? Потім християнство пішло, ну, київський князь, а хрещення Русі і Володимир – це одна з основ міфу держави Росії. А вони цей міф будували, ну, мінімум 600 років. Саме Московське князівство, це досить гарно описано в книзі Сергія Плохія, дуже гарна книга про зникле царство, так вона, по-моєму, називається, що вони, як Московське князівство себе позиціонувало серед інших князівств, що вони є прямими нащадками Володимира Хрестителя. Тобто воно у них в цьому просто в цих основах і фундаменті цього міфу. Тому за Крим вони будуть битися, це беззаперечно, тому що це є сакральне місце для них. Тому що якщо говорити про там Херсонську, Донецьку область, їм, в принципі, байдуже, то, а от за Крим, я думаю, що вони готуються спеціально, так я думаю, що вони чудово розуміють. Ну, пам'ятаєте, коли от звідки цей мем із бавовнотаймі СБУ тоді видала, це якраз після того, як підводні, надводні, точніше, безпілотники проникли крепость крепче з часів Радянського Союзу, а це бухта Севастополя, і знищили декілька кораблів там. А це, ну, вибачте, будь ласка, це теж велика небезпека. Тому я не виключаю, що вони готуються до десантів. Я того теж не виключаю, що це теоретично можливо бути. Тому, звичайно, що вони готуються, вони показують, що досить серйозно до цього ставляться. Ну, це теж не слід недооцінювати росіян.
Дуже вам дякую, пане Тарасе. Нагадую, з нами на зв'язку був Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.